Привіт, мої любі! Сьогодні у рубриці «Книжкова страва» я хочу вас запросити у містичний світ жіночої прози. Але не лише жіночої з тої точки зору, що пише жінка. Жінка ще може й писати від імені чоловіка. Про це наш наступний сюжет. І представлятимемо ми два романи «Експортерка» і «Фреска». Вона тендітна, чуттєва, лагідна, лірична та відверта. Вона – це проза Христини Лукащук, котра не може залишити читачів байдужими. Адже у героях її романів кожен впізнає себе та своїх близьких. Знову і знову переживатиме усі життєві ситуації та перипетії разом із персонажами, взятими із наших з вами життєвих реалій. Львівська письменниця Христина Лукащук, роман якої «Рожевий і ще раз рожевий» торік отримав відзнаку конкурсу «Коронація слова», не могла стримати радості успіху. Щастя сублімувалося у творчість, і цьогоріч на «Коронацію слова» авторка відіслала одразу п'ять романів, два з яких «Експортерка» та «Фреска» отримали відзнаку «Вибір видавців».
Кожна героїня з експортерки має свого прототипа. Особливо йдеться про головну героїню, в якої чомусь не зовсім складається все в житті. І коли я проаналізувала своє перше оповідання, де негативні речі, які я виписала, здійснилися, вирішила спробувати, а якщо закінчити все позитивно, напевно, має вдатися. Ну, це головна ціль.
«Експортерка» – це роман про жінку, яка дорослішала без матері за часів соціалізму. Вона прагне щастя, але не знаходить його у власній країні, а тому їде на пошуки добра в іншу. Там її чекають теж не вельми гарні та позитивні пригоди, але закінчується все дуже добре.
Дуже мені сподобався один відгук моєї подруги. Сказала, твоя головна героїня – це є повна дурепа. Вона не мала права так чинити зі своїм життям, вона не мала права віддатися чоловіку, якого не, якого не любить. І в кінці сказала, що це позитивне закінчення, оцей хеппі-енд, який, до якого я прагла, до якого я цільово виписувала, вона сказала, що це як е, удар по писку читачу, <laughs> який перейнявся вже такою е, трагічною долею, тут раптом на тобі е, щось таке, е, яке не буває. Ну так от, я ще раз хочу просто підкреслити, що буває. Просто треба вірити.
Писати книжку від імені чоловіка стало для Христини Лукащук справжнім викликом, адже думати чоловічими категоріями виявилося ох як непросто.
Це в мене давно така була мрія, і дуже мені хотілося попробувати написати від імені чоловіка, а може ще штовхнули декілька книжок, які написані чоловіком від імені жінки. Мені рідко, коли я була з ними згідна, і думаю, попробую сама написати. Коли написали, в рецензії написали, що тільки чоловік міг написати таке ідіотичне закінчення, я зрозуміла, що все вдалося.